За ними наче плачуть небеса. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору, що спричинив загибель мільйонів українців та завдав непоправного удару по ментальності та культурі, перервав зв'язок поколінь. Найуразливішою категорією жертв тоді стали діти. У Харкові на меморіал жертвам Голодомору 23 листопада прийшли представники влади, громадських організацій, військові та священнослужителі, аби вшанувати пам'ять по всіх загиблих.
Сьогодні День пам'яті всіх, хто загинув від репресій, голодоморів. І це скорботний день, який ми маємо пам'ятати і робити все залежне для того, щоб ця біда до нас більше не приходила і ця ситуація не повторювалась. Тому що і зараз ми виборюємо що? Виборюємо свободу, право жити в нормальній і вільній країні. Ну, а ті часи випробувань, які ми з вами пройшли, мабуть, не мабуть, а мають стати для нас нагадуванням того, що кожна країна повинна жити в мирі і не на чужих умовах. І, звісно, сьогодні ми молитовно згадуємо пам'ять усіх тих замучених, закатованих, голодом заморених, щоб в своїх молитвах ми їх теж пам'ятали, тому що цінність людського життя, вона є високою і найбільшою, що дарував нам Господь.
Дуже важливо пам'ятати і вшановувати пам'ять померлих, загиблих людей, які були майже за це, я вважаю, що це закатовані люди, тому що вони загинули від штучного голоду. Це травма всього українського народу. І тому, якщо ми не будемо пам'ятати, якщо ми не будемо знати, що нас намагалися знищити і намагаються знищити досі, воно тягнеться все 20 століття було дуже жахливим для українського народу. Але ми пам'ятаємо, молимось за їхні душі. Навіть достеменно невідомо, скільки людей загинуло досі. Досі в кожному селі, в кожній родині є ті, хто потерпіли. Тому дуже важливо це пам'ятати.
Що молися мені породила, молися за спасіння душ. Голодомор початку 30-х років – це геноцид радянської влади проти українського народу, який ми бачимо і зараз здійснюється російською владою відносно цивільних мешканців, це діти, жінки, старики. Тому ми обов'язково повинні пам'ятати той геноцид, Голодомор, який здійснювався в 30-х роках, передавати нашим дітям, онукам. І зараз, коли у нас дуже тяжке становище, ми воюємо з орками, ми повинні сплочитися і добиватися нашої перемоги.
Це історія, яка Должна не повторитися ні в коєму разі. Це дуже важливо доносити нашим дітям, онукам та і всьому світу, що це дуже-дуже страшна історія, яку треба не те, що пам'ятати, а нагадувати кожну годину, кожен рік. І ще пам'ятаю, був дуже маленький, про ці події мій дід розповідав і казав, чомусь наші регіони були піддатливі в Совєтському Союзі, що грабили до останнього крихти хліба забирали, не давали можливості виживати.
Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, безвинно загинув від страшних голодоморів, штучно зроблених, і тих, хто так само, як і зараз, гине, і гинуть і діти, гинуть і наші люди абсолютно безвинно. Тому дуже важливо пам'ятати, дуже важливо берегти пам'ять про тих, хто в ті страшні роки безвинно був закатований тоталітарним режимом. І дуже важливо, що сьогодні ми збираємось, що люди пам'ятають. Сьогодні тут присутні і духовенство, і військові капелани, і представники громадських організацій. І дійсно важливо берегти пам'ять, і щоб вона нам давала надію на світле майбутнє. Тому що той, хто не пам'ятає, той не має майбутнього.
І повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдине чисте непорочне Діво.